В Олександрії на міському кладовищі, що знаходиться на мікрорайоні Перемога, знайшли тіло вісімдесятитрирічної жінки. Як виявилося пізніше, жінка вже майже місяць знаходилася у розшуку. Тіло бабусі у кущах на території кладовища виявили місцеві жителі.
чотирнадцятого серпня до Олександрійського відділу поліції звернулася місцева жителька, е, яка повідомила про те, що її батьки, е, перебуваючи на е, цвинтарі мікрорайону Перемога, побачили труп невідомої жінки.
На кладовище виїхала слідчо-оперативна група Олександрійського відділу поліції. В ході слідчих дій правоохоронці встановили особу загиблої бабусі.
Нею виявилася місцева жителька тисяча тридцять другого року народження. З вісімнадцятого липня вона перебувала в розшуку, так як покинула своє домоволодіння з невідомих причин. Е, Вона знаходилася в розшуку.
Поруч з тілом бабусі знайшли її телефон та сумку з речами. Тіло загиблої направили на дослідження судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті.
Подію зареєстровано за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Можливо, після проведення експертизи за висновком її, е, буде перекваліфіковано дану статтю. Поки що зареєстровано як умисне вбивство.
Попередньо слідів насильницької смерті на тілі жінки виявлено не було. Тож імовірно, що справу закриють, якщо судово-медична експертиза підтвердить, що жінка померла природною смертю.